Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вирішила записати відеоурок про те, як у Canva можна створювати вікторини, квізи, різні вправи за допомогою штучного інтелекту. Отже, перейшовши на головну сторінку Canva, у нас є три кнопки: ваші дизайни, шаблони та ШІ Canva. І ми з вами, звісно, натискаємо на кнопочку ШІ Canva. Коли ми перейдемо за цією кнопкою, то у нас з'являється таке вікно запиту. У нас внизу є ще три кнопки: зображення, документ та код. Для цього ми використаємо з вами кнопку «Код». Після того, як ми налаштували, що ми будемо створювати якусь інтерактивну вправу чи вікторину, чи будь-що, ми можемо з вами переходити до створення. Але спочатку оберемо формат. Отже, у нас є тут запропоновані такі вже кнопки, да? Нас цікавить вікторина, наприклад. Отже, ми можемо натиснути «Вікторина з біології» або спуститися нижче і подивитися, що нам ще пропонують шаблони. Так, можна інтерактивну історичну хронологію використати, можна інтерактивне меню там якесь створити, інтерактивну гру з картками. До речі, це м, така гра підходить для вивчення слів з англійської мови, можливо, для термінів з будь-яких предметів. Потім, що ми ще можемо? Завдання на сортування, гра на співставлення слів і значень, гра на запам'ятовування, можна класну гру зробити. три де можна зробити гру, в якій досліджувати щось. Ми з вами візьмемо саме звичайний зараз вікторину. Натискаємо «Вікторина з біології». У нас є такий запит, такий промпт. Ми з вами а, залишаємо «Створи інтерактивну вікторину» з, з, так, і ось це все видаляємо. І додаємо свій промпт, те, що хочемо ми створити. Ну, наприклад, я буду створювати а, вікторину а, з англійської мови. Так, для цього я візьму так, такий промпт. Він у мене вже готовий, так, заготовлений, тому я а, буду його додавати. Отже, значить, що в мене є? Створи навчаль... яскраву навчальну вікторину з англійської мови. Конкретно вказую, що все має бути з англійської мови, так? Завдання має бути складнішим для дітей на тему шкільних предметів. Дизайн зображує завдання, з'єднати слово з малюнком. Кожне слово я прописала, яке в мене буде, і вказую, що написане жирним шрифтом, поруч з веселими та чіткими малюнками у мультяшному стилі, наприклад, книжка і прапор для англійської, цифри для математики, ну, тобто зробила такий промпт. Фон яскравий, клас, стиль, плоска векторна ілюстрація, дружня для дітей з мінімум тексту. Звісно, цей промпт я створила за допомогою штучного інтелекту і тепер хочу використати його у штучному інтелекті Canva для генерації вікторини для уроку. Отже, коли я додала всі ці налаштування, тобто ось цей промпт, натиснула всі кнопки, я тепер можу натиснути стрілочку «Надіслати» і чекати уже на результат того квізу чи вікторини, який згенерує штучний інтелект у Canva. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Бачимо, що зараз працює штучний інтелект, відбувається написання коду. Чекаємо.
Бачимо, що прописує по кожному слову. Так, і ось ми бачимо такий результат. Бачимо, чітко англійською мовою все прописано. Match the school subjects, поєднай шкільні предмети. Click on a subject name, then click on its matching picture. Спочатку клікни на назву предмета, потім на зображення. А, бачимо бали, а, який результат буде. Отже, давайте спробуємо, як це працює. Натискаємо на слово і шукаємо відповідний, відповідне зображення. Якщо воно підсвічує зеленим, означає вірно. Бачимо, один бал з'явився. А, наступне. Так, прокрутимо. Вірно. Так, geography. Ось тут такі візуали трішки такі цікаві. Так, вірно. Можна а, виправити а, цю ситуацію. Зараз я покажу, як. History. Мабуть, ось це буде. Математика, Information Technology, English. Так. Бачите, якщо невірно, підсвічує жовтим, так? Означає, що так, English. Ну, і що не так? Ага, підсвітило зелененьким, означає правильно. Так, і останній art натискаємо, і тобто один зробило зайвим. А, бачимо, що вісім із дев'яти, так? А Physical Education ще ми загубили. Ось, так, все, тепер вірно. Тобто, а, це така е, інтерактивна вікторина, яку можна використати на уроці а, для перевірки там лексики швидко, там, а, тобто ви керуєте, да, е, цими кнопками, а учні говорять, що натискати, куди з чим поєднати. А можна також надати учням, але це ж уже ви не будете бачити результату, так? А, тобто краще це використовувати, коли ви разом. Або можна надавати учням як тренажер, такий для вивчення слів, лексики там, чи якихось понять, а, чи типу того. І є кнопка Play Again, ми можемо знову натиснути і повернутися, пограти ще. Якщо вас щось не влаштовує, наприклад, мені не подобається ось ці зображення, вони якісь, ну, не зовсім такі можуть бути зрозумілі для дітей, так, в залежності від категорії учнів. Тому ми можемо попросити а, замінити, так, зміни а, зображення на більш чіткіші, чіт, чіткі і яскраві. Яскраві для учнів, ну, нехай буде п'ятого класу. Так, і натискаємо стрілочку, знову відбувається а, зміна, так, він пише: "Дайте мені хвилинку", і чекаємо, що ж через хвилинку він нам напише, цей штучний інтелект. Так, чекаємо.
Можемо подивитись попередню відповідь, яку він написав. Я створю яскраву інтерактивну вікторину з англійської мови про шкільні предмети. Так, чудово. Подумав і пише. Тепер дивіться, що змінилося. Він пише мені, що змінилося. І вже ось ми бачимо, змінилися певні зображення. Так, отже, прописав, що на що змінив, що додав. Так, супер. Значить, Physical Education, футбольний м'яч чіткими лініями зробив він. Так, а де цей м'яч? Так, супер. History, годинник, Geography, Globus, Information Technology – це комп'ютер. English, червона книга, тут вже бачимо A B C, це вже більш так привабливіші кольори. Так, ну мені цей варіант більш подобається. Якщо все подобається, залишаємо. А як ми можемо з вами використати, перенести, да, у нашу презентацію, наприклад, чи а, у наш якийсь там, на нашу дошку. Да? Для цього ми можемо з вами натиснути «Використати в дизайні». У нас з'являються такі функції: веб-сайт, презентація, документи, дошка. Ну, я зазвичай презентацію використовую, але протестила веб-сайт, і веб-сайт мені більше до вподоби. Тому ми можемо натиснути, наприклад, веб-сайт. У нас відкриється новий такий типу документ із нашою вікториною у веб-сайті. Як ми можемо перенести у, на нашу дошку там чи ще кудись? Ну, наприклад, я натисну зараз, нехай буде дошка. Да? Ось, повертаюся до мого цього веб-сайту, натискаю «Копіювати», переходжу в дошку, натискаю «Вставити», і в мене з'являється ось ця вікторина на дошці. Ну, звісно, для того, щоб її активувати, потрібно проклікати на ній так декілька разів. І ось бачимо, вже все рухається. Music, так, прокрутили, а де там наша Music? Ось, є. І таким чином збільшили, зменшили, там порухали, як вам зручно, а використали. Якщо для учнів, то, звісно, ви можете що зробити? Опублікувати цей веб-сайт. Так, і а, дати а, посилання, або а, що зробити, не опубліковувати, навіть просто поділитися, і нехай вони ось тут у Canva а, працюють, тренуються із ем, вивчення там певної теми, слів чи ще чогось. Отже, ось таким чином ми можемо з вами використовувати штучний інтелект у Canva. Ну і, звісно, не тільки таким чином, можемо використовувати його по-різному. А, тобто, а, можемо з вами використовувати і для створення, наприклад, інших якихось там завдань. Да? Ну, тобто, потрібно постійно експериментувати. Отже, якщо вам був цей матеріал корисний, цікавий, то поставте, будь ласка, мені вподобайку і користуйтеся. Я сподіваюся, що у вас з'являться свої ідеї, і це, ця інформація стала, стане для вас корисною. Дякую за увагу.